Оцінку «добре» від комісії з Головного управління внутрішніх військ України п'ятнадцятого березня заслужила Шосткинська військова частина тридцять двадцять два. Не дивлячись на дощову погоду, військовослужбовці у цей день проходили перший етап підсумкової перевірки полку за зимовий період. Наша знімальна група побувала на плацу і стала свідком того, як шосткінські воєнні здавали екзамен представникам главку, заліки з вивчення основних предметів та строєву підготовку. Раз на півроку у військовій частині тридцять двадцять два проводиться строєвий огляд частини. На заваді не стає не сніг, не дощ. Ранок для військової частини тридцять двадцять два розпочався з урочистого шикування та здачі першого етапу іспитів підсумкової перевірки полку за зимовий період. Приймала його комісія Головного управління внутрішніх військ України у складі з п'яти чоловік. Більше чотирьохсот військовослужбовців з різних підрозділів полку, не помічаючи калюж та дощу, карбували кожний крок відчищеними до блиску чоботами. Молоді, сильні та підтягнуті шосткінські військові можуть служити взірцем для будь-якого підрозділу внутрішніх військ України. Саме таку оцінку їм дав заступник начальника штабу внутрішніх військ полковник Валерій Бондар.
Я рахую, що це знаменна дата для даного полку, який рахується одним з кращих на Україні. І я вважаю, що полк професіонали і здадуть гідно дану перевірку. Якщо спільними їхніми зусиллями ця оцінка буде позитивною і полк, полк буде визначений одним з кращих. Я думаю, що флагман вони будуть тримати кращі в військах.
За словами Валерія Івановича, останній раз військова частина проходила подібну перевірку три роки тому. За цей час багато змінилося, але полковник впевнений, що шосткінські військовослужбовці не підкачають, бо вже по проходженню першого іспиту, а взагалі триватиме перевірка до дев'ятнадцятого березня, полку можна поставити тверду четвірку.
Говорити про остаточні результати я не можу. Стараються хлопці, шикуються. Я думаю, що результати будуть позитивні і добрі.
Сподівається на гарну оцінку своєї службової діяльності і офіцерський склад військової частини тридцять двадцять два. Але у будь-якому разі прагнути є до чого, бо треба відпрацювати ще й невідмінно.
Враження в мене дуже хороші від того, як ми пройшли, як ми заспівали, тому що ми готувалися. Ми готувалися, кожен військовослужбовець додав свої зусилля, старався, сумлінно виконував свої обов'язки. Ми намагалися показати те, на що ми здатні. Ми, ми це вміємо, ми для цього готувалися. І, в принципі, я думаю, у нас вийшло дуже добре.
Готовились постоянно. Ну, сдаем, думаю, на, на твердую четверку. Работаем.
След- Я думаю, следующую проверку будем сдавать на оценку отлично.
Строєва та гуманітарна підготовки полку здобули лише позитивних відгуків з боку офіцерської комісії Головного управління внутрішніх військ. І, як прокоментував її голова Валерій Бондар, зауважень до солдатів не може бути.
Зауважень до солдат не може бути. Я рахую, що всі готувалися, всі старалися. А я рахую, найбільш їм зауваження – це сьогоднішня погода, яка їм не сприяла. Дощ, прохладно, тає сніг. Я думаю, що на загальну оцінку перевірки це не вплине.
Майже півдня на плацу військової частини тридцять двадцять два тривав перший етап підсумкової перевірки за зимовий період. Комісія оцінювала роту бойового та матеріально-технічного забезпечення, управління полку та спеціальну комендатуру. Військовослужбовці викладалися на повну силу, демонструючи свої здібності та вміння, бо на кону стояла честь рідної частини, яку вони не вправі заплямувати. Але після підведення підсумків, нехай лише і за перший день іспитів, Шостка може пишатися своїми солдатами, бо лише справжні чоловіки вміють не лише гарно захищати свій статут, а й вправно співати при цьому.
Служу народу України, внутрішні війська крокують крізь віка, гаранти спокій нашої батьківщини. І луною славний назад, червоний південь запалали хати. Смертний бій, солдат, супостатів землю захищати.